Новина тижня. Пан Арахамія та Кирил Тимошенко. Всі фракції в парламенті, більшість, Слуги народу і так далі, і так далі. БЮТ підтримали залишення в парламенті Опзж. Вітаю слуг народу з тим, що ви обрали ворожу сторону. Тепер на вас після закінчення подій 24 лютого будуть надінуті кайданки за державну зраду. Так, саме за державну зраду батьківщини. Саме так, бо ви є громадянами Росії. І спростувати це ви не зможете. Після свого такого рішення щодо непозбавлення мандатів депутатів Опзж. Ви автоматично маєте громадянство Росії, я це стверджую. І спростувати це ви не зможете. Спростувати це може лише ФСБ, яке не спростує цю інформацію. В цілому.